Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, привітайтесь, добрий день. Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас, дітки, заняття з розвитку мови. Погляньте, будь ласка, на картиночку. Скажіть, яких кольорів на цій картинці багато?
Синий. Кажи. Голубой, синий.
Блакитний, так. А ще який?
Зелений.
Зелений, так. А чому ми повсюди бачимо так багато зелені? Тому що, правильно, тому що зараз пора року весна.
Весна.
Весна зелена красуня. А чому ж вона зелена красуня? Як ви думаєте, чому так кажуть зелена красуня?
Все цвіте.
Так, навесні дуже багато чого зеленіти починає, так? І травичка, і дерева всі зелені. Тому кажуть, що весна зелена красуня. <clears throat> Послухайте, будь ласка, загадочку. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Якого свята чекаємо ми?
Паски.
Так, свято Великдень наближається. І всі готуються до свята Великодня. А що ж вдома готують до цього свята?
Крашенки і паски.
Так, до свята готують солодкі смачні хлібці. Вони називаються паска. А ще розфарбовують писанки і крашанки. Вірно. А куди потім <clears throat> несуть писанки, пасочки?
До церкви.
Куди люди всі йдуть?
До церкви.
Так, правильно, до церкви несуть свої великодні кошики освячувати. Давайте ми зараз з вами спробуємо скласти розповідь про Великоднє свято.
Дивлячись на картинки, свято Великодня святкують навесні. Це дуже велике свято. Моя сім'я готується до свята. Прибирають в оселі, на подвір'ї. Ми печемо пасочки, фарбуємо крашанки та писанки. Все це потім збираємо в кошик і йдемо до церкви святити все це. Цього дня всі вітаємось: Христос Воскрес! І відповідаємо: воістину Воскрес! Вся наша родина збирається за святковим столом і святкують. Ми любимо це велике свято. Хто спробує зараз, користуючись картинками, розповісти, скласти невеличку розповідь про свято Великдень? Давід, спробуєш?
Свято Великдень.
Навесні свята
Великдень.
Великдень.
Так.
Великдень, так, далі. Дивись на картинку, бач, сім'я.
Далі.
Що ми можемо сказати? Як готується сім'я до цього свята?
Прибирають.
Так, тільки повним реченням. Ми готуємось до цього свята. Прибираємо, де прибираєте?
Вдома.
В домі, на подвір'ї. Так, далі дивись на цю картиночку. Що можна сказати? Як ще готуються до свята? Що роблять?
Готовим паску и
Печемо пасочки, так, ще.
яички.
Фарбуємо крашанки.
Фарбуємо.
Так, далі. Дивись на цю картинку, що можемо сказати?
Складемо у корзинку.
Кошик.
Кош.
Складаємо кошик, так. А потім з цим кошиком?
Ідемо в
Церква.
церкву.
Так, ідемо до церкви, так, все це святити. Так, а як вітаються в цей день?
Христос
Христос воскрес.
воскрес.
І відповідають:
Воскрес.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес. Так, а що можна сказати за цією картинкою? Вся
Вся родина.
Вся родина за столом.
Вся родина святкує, збираються за святковим столом. Так, молодчинка. Сьогодні, дітки, я пропоную послухати казочку, яку написав Андрій М'ястківський. Казочка про писанку. Слухайте, будь ласка, уважно і запам'ятовуйте. Казочка про писанку. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатками на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, мамо, он яєчко по стежинці котиться, сказало найменше курчатко. Ану ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий сніг, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень. Давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хатки і давай його фарбувати. Пішов теплий дощик, потім стала веселка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячко, і покотилась писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали і дівчинці Наталочці, яка їх зернятками годувала, водичкою напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес! Ось така казочка.
Давайте ми згадаємо, хто написав цю казочку? Андрій М'ястківський. Казочка про писанку. Так, скажіть, будь ласка, хто ж побачив яєчко?
Цыплятко маленьке.
Так, курчатко побачило. А яке було на колір яєчко?
Білий, як сніг.
Так, біле, як сніг було яєчко.
Сніг.
А що ж вирішили зробити з цим яєчком? Мішуля?
Пофарбувати. Пофарбувати.
Так, вирішили пофарбувати, щоб яєчко стало барвистим, яскравим. А що ж намалювали на яєчку? Сашуля, що намалювали на яєчку? Весноньку намалювали. А кому потім яєчко подарували?
Дівчинки Наталки.
Так, правильно, дівчинці Наталочці. Молодці. А як ви думаєте, чому їй саме подарували? За що?
Потому что вона їх кормила зерном.
Так, молодець, вона їх годувала зернятками і напувала водичкою. Так. А що сказала Наталочка? Що вона промовила?
Христос воскрес.
Христос воскрес! Так, правильно. Мир хай буде всім сьогодні, сонце сяє хай з небес, бо світле свято Великоднє нам шле привіт. Христос воскрес! Ми познайомилися, прослухали ви казочку про писаночку, складали ми також розповідь про велике світле свято Великдень. Ви розумнички. Я бажаю всім гарних великодніх свят, всього найкращого. До побачення!
До побачення.